Сполучені Штати Америки вперше за 15 років перекинуть ядерну зброю до Британії. Видання «Телеграф» нам це повідомляє. США планують вперше за 15 років розмістити таку зброю на території Великої Британії. Повідомляє нам це видання в п'ятницю 26 січня з посиланням на документи Пентагону. Про що саме йдеться? За даними цього видання, судячи з контрактів на поставку на авіабазу королівських ВПС Лейкенхіт у Сафолку, США збираються розмістити там гравітаційні бомби Б-61-12, потужність яких втричі перевищує потужність бомби, скинутої на Хіросіму в 45-му році. Журналісти також виявили замовлення Пентагону на тактичні щити для захисту військовослужбовців і плани з будівництва нового житлового комплексу для американських військових на об'єкті. В одному з контрактів йшлося про ядерну місію 48-ї ескадрильї сил безпеки бази. Видання пише, що Сполучені Штати Америки вивезли ядерну зброю з Великої Британії у 2008 році, вирішивши, що загроза холодної війни з боку Москви знизилася. Повернення боєголовок до Британії – це частина програми НАТО з розвитку і модернізації ядерних об'єктів у відповідь на зростання напруги у відносинах із Кремлем після повномасштабного російського вторгнення в Україну, повідомляє видання. Країна-агресор раніше погрожувала контрзаходами у відповідь на дії Сполучених Штатів Америки. Раніше голова військового комітету НАТО адмірал Роб Бауер заявив, що в найближчі 20 років Заходу потрібно готуватися до тотальної війни з Росією.
Ми повинні усвідомити, що мир не є даністю, що ми живемо у світі, і саме тому ми, сили НАТО, готуємося до конфлікту з Росією. Але дискусія набагато ширша, це також промислова база і люди, які повинні розуміти, що вони відіграють певну роль. Усе починається з усвідомлення того, що не все можна передбачити і не все буде добре протягом наступних 20 років.
Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус також заявляв, що Європа знову стикається з військовою загрозою, якої не було вже 30 років, і попередив про можливість нападу Росії через 5-8 років. Також німецький таблоїд Білд із посиланням на джерела в розвідці однієї з європейських країн повідомляв, що Росія може спробувати атакувати Європу наприкінці 24-го року або на початку 25-го року, коли Сполучені Штати Америки опиняться без лідера, так би мовити, і зможуть прийти на допомогу Європі тільки після деякої затримки. І нагадаю, що раніше Трамп пообіцяв, що ніколи не допоможе Європі, якщо на неї нападуть. Ось такі новини. Насправді ситуація достатньо туманна, горизонт планування теж не широкий, не високий. Що можна сказати?
Росія точно чекає на вибори в Сполучених Штатах Америки. Вони чекають, чим же це закінчиться, і сподіваються, що закінчиться для них це дуже добре. І насправді Трамп на пару з Маском, вони достатньо така схожа риторика з тим, що говорять в самій Росії. Ми можемо робити висновок, що Трамп слідує якимось російським інтересам. Ну і на це дуже сподіваються в Москві. Хоча насправді низка аналітиків сходяться в думці, що це нічого насправді ця передвиборна кампанія, ці обіцянки і слова Трампа, вони можуть абсолютно нічого не означати, тому що коли він прийде до влади, то він буде слідувати не якихось своїх там бажань, інтересів чи того, що він колись казав, він буде слідувати глобальній системі, векторам розвитку Сполучених Штатів Америки. І от тут та все може помінятися, і для Москви в тому числі. Тому в будь-якому разі ми бачимо, що такі заяви, як остання, те, що я вам нагадав, казав Трамп про те, що він не прийде на допомогу, що Сполучені Штати не допоможуть Європі у разі нападу Росії. Тут потрібно насправді задуматися Європі в першу чергу, що її безпека насправді в руках України. І поки у нас є можливість здолати ворога, цю можливість потрібно посилювати. А це вже точно в руках наших партнерів і союзників. Бо у випадку, якщо вони стикнуться з цією, так би мовити, другою армією світу, їм точно буде скрутно. Європейці не хочуть, не готові, не можуть воювати. Так, в них є озброєння, це озброєння достатньо ефективне, але це вже стан війни. Якщо він такий буде, він точно їм не потрібен. І вони від цього, так би мовити, тікають. Достатньо серйозно, швидко тікають, але тим часом достатньо сильно і переозброюються. І оці останні новини, які стосуються ядерного озброєння, яке Сполучені Штати перекидають, достатньо серйозно говорить про їх готовність до різних викликів. В будь-якому разі маємо таке відкрите питання.